Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні передостанній тур, і він буде, може бути золотим для Шахтаря і може бути позолоченим для Динамо. Побачимо, як буде. Граємо ми з Шахтарем в гостях, у нас п'ятдесят п'ять балів, у Шахтаря п'ятдесят шість. У них різниця м'ячів тридцять вісім, у нас тридцять один, тому на м'ячі орієнтуватися дуже важко. Тому нам потрібна лише перемога. Лише перемога, яка залишить нам шанс на чемпіонство. Інший результат нам не залишає... Нічия майже не залишає шансів. Програш робить чемпіоном вже в цьому матчі донецьку команду. У нас не буде Депая в стартовому складі, бо він ушкодився, але він буде на заміні, він втратив, бачите, запас сил. Ну, якщо буде критична ситуація, будемо випускати. Що робити? Нехай ламає ноги, але повинен забивати. Сергій Бойко обслуговує сьогоднішній матч на Донбас-арені. І сьогодні дуже важливий, дуже напружений матч. І ми маємо надію, що він пройде в чесній боротьбі, що не буде ніяких читів від FIFA чотирнадцять, які е, були з Інтером або в попередньому навіть матчі з Іллічівцем. Все-таки не може команда рівня Іллічівця грати настільки класно і краще, ніж Дніпро, краще, ніж, е, наприклад, Металіст. Ну і зараз подивимось на склади команд. Даріо Срна є, але він не капітан. Капітан Болбат. Даріо Срна буде прикривати Марко Ройса, і я думаю, в більшості випадків буде робити це вдало. А ось наш Боласі. А цей Болбат, я бачу, схожий на Терштегена трохи. Мабуть, робили Болбата з Терштегена. І в центрі поля у нас стоїть, подивіться, Хачеріді чомусь. FIFA чотирнадцять. Шановні друзі, П'ятов, Срна, Чигринський, Кривцов, Ісмаїлі, Єлсіньо, Фернандо, Болбат, Алан Патрік, Дуглас Коста і новачок, якого придбали взимку, Варіс. Мегашвидкий, мегатехнічний, нереальний якийсь чувак з Гани. Динамо Київ, Харта, Бате, Смолінг, Хачеріді, Боласі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок, який забив двадцять голів за сезон, та Ляказет.
Саме ставку я на Ляказета поставив, не довірився Кравцю. Може і помилка. Може і помилка, але побачимо зараз все в матчі. Дивимось уважно. Перша атака Шахтаря, Дуглас Коста, рикошет на його користь, Ілсіньо, Алан Патрік. І треба Смолінгу спокійно, але аж не так. Болбат. Навіс. О, вже боковими ножицями нам хочуть забивати. Не головою. Гол- головою забивати це вже old school. Варіс. Болбат. Невже він так розвинувся класно, що, що його аж капітаном зробили? Головою удару немає. Але Фернандо, щоб не обрізатись, б'є за меж штрафного майданчику. Ну і маємо надію, що дадуть організувати нам атаку. Абате на Коноплянку. Коноплянка поки що сам. Коноплянка обіграв кілька гравців, але подивіться, яка підстава. Дуглас Коста залишає м'яч в грі і підбігає Коноплянка, якраз м'яч виходить за лінію поля. Вейналдум на Коноплянку. Коноплянка подача і Макінок! Макінок, ну навіщо ти стрибаєш цими боковими ножицями? Що це за матч бокових ножиць? Вже двічі. Один раз Шахтар хотів забити так, тепер Макінок. Алан Патрік. Хачеріді підштовхнув, але в рамках правил. Ройс. Вейналдум, ну це не пас. Коноплянка, мабуть, треба віддати і побігти, але він переводить на Боласі. Боласі чим швидше на Ройса. Ройс. І влучає, по-моєму, влучив Ляказета цей простріл. Це найгірший, найгірше, що могло статися в цьому прострілі. Це влучити в свого гравця. Штрафний удар в нашу сторону? А що ж там було? Удар вище воріт. Не зрозуміло, що там було. Але щось Сергій Бойко побачив.
Абате на Коноплянку. Коноплянка, його наздоганяють. Але от якби зараз Макінок тільки... І порожні ворота, Макінок! Макінок! Ну це, ну це ми згадаємо. Ох, ми згадаємо цей момент. Ох, ми згадаємо цей момент колись. Колись через хвилин так сімдесят. Ми згадаємо цей момент Макінка, який не реалізував нереальний стовідсотковий момент. Ляказет! Ляказет, пробий! один нуль! Спокійно. В першому колі ми також забили першими. Ляказет. Зробив я на нього ставку, і він віддячив. Ну, треба було забивати Макінком, звичайно. Може, й треба було Коноплянкою бити, але ну, Коноплянка все зробив для Макінка. І тепер... Тепер триматися. Триматися і на контрвипадах. Грати на контрвипадах, щоб можна було втікти і забити вдруге. Бо ми ж на нуль не зіграємо. З Шахтарем точно не зіграємо на нуль. Тому треба забивати більше. Фернандо. Чудовий пас Фернандо, але Фернандо, ми його не любимо. Не любимо, бо він забив якраз в першому колі нам головою. Як же ще ми можемо пропустити? З пенальті, головою або рикошет. З закидону якогось. А, прекрасно. Боласі на правому, на лівому фланзі, а його підтримує Мак'єнок. А не Марко Ройс. А Марко Ройс ось, подивіться, де опинився. Може, це і спрацює. Але ні. Фернандо! Фернандо. Дуже зрізав кут. Ройс. Єлсіньо. Варіс. Хачеріді треба вибити. Хачеріді не почав рватися на цього Варіса і спрацювало. Це удар! Ну, якби ж ще в дев'ятку, ну, я розумію, що це Дуглас Коста, Баварія Мюнхен, але тоді він ще не грав в Баварії, так що пункти у нього повинні бути не дуже круті. І він міг забити в дев'ятку. Добре, що цього не зробив Абате. Коноплянка, і Фернандо на нього наскакує. Абате. Боласі. Боласі в один дотик. Ройс. Треба відігратися. Треба відігратися було з Боласі. Але Ройс вирішив переводити на фланг, а це дуже ризиковано, коли Дуглас Коста, коли Дуглас Коста вже пресингує. І ось є відкритий фланг, Боласі піднімає. Ройс зміщується трошки в центр. Болбат його хоче наздогнати, але Ройс набирає швидкість. Ройс! Ройс! Ройс пізно. Прийняття рішення. Треба було або вже самому бігти, якщо вже так запізнився з пасом, або...
Або давати раніше на Хачеріді. Не на Хачеріді, Хачеріді зараз забираю, на Ляказета, звичайно. Коноплянка. На забіг Макінку, але це, це смішно виглядає. Але Макінок на Ляказета, Ляказет дуже важко розвертається з м'ячем. Дуглас Коста. Болбат у нього можна забирати. Я бачу, що він не занадто ще розвинувся. Смолінг. Смолінг віддає, віддає на Марко. Ройс зрізає знову кут. Ну, Серна. Серна не дасть. І є простір у Болбата. Болбат! Удар стійка, але офсайд. Хачеріді кудись побіг в центрі захисту, хоча видно було, що буде закидати. Буде закидати гравець Шахтаря. Ройс. Треба так не різати кути, як робить це Марко. І от зараз Ілсіньо його хоче зупинити, але Ройс проривається. Ройс! Удар! два нуль! Марко Ройс! Оце вже ідеально він пройшов. На собі чіпляли, чіпляв він і Ілсіньо, і Фернандо, але таки пройшов і в дальній кут. Молодчага поки що не радує Маліновського. сорок п'ята хвилина, два нуль. Дуже добре, що ми забили другий м'яч в роздягальню. І тепер не пропустити до кінця першого тайму. І тоді можна було, буде розраховувати на перемогу. Але ось! Ось Варіс! Варіс! Віддає передачу! Дуглас Коста, ну подивіться, як, так, як це працює кожного разу. Перша атака і підкат неточний. Удар неточний. Все. Перший тайм буде закінчено зараз. Після того, як Харт розіграє. Боласія. І Єлсіньо. Єлсіньо, бачу, трошки образився на Марко Ройса, що той його обіграв так. Ну і подивіться, тепер він не допускає таких помилок. два нуль після першого тайму, все начебто добре.
Szanowni Państwo, informujemy,
Ну і ось був момент.
chcący w czasie przerwy zapalić papierosa muszą to zrobić w wyznaczonym miejscu.
Ну так, низькувато, низькувато. Да і ось який момент був. Я не знаю, я чому по центру, чому по центру бив
Palenie poza miejscami wyznaczonymi jest surowo wzbronione.
Макінок, і тут уже Ляказет вирішив сам вирішувати все. Ну а тут е, Ройс. Не ідеально грає шахтарський захист. Я не знаю, яким чином за весь чемпіонат вони ще жодного разу не програли, але далеко від ідеалу грають центральні захисники Шахтаря.
Ройс. Можна було намагатись знову пройти, але це штрафний. Можна було намагатись, але видно було, що Алан Патрік вже перекривав. Вже перекривав цей прохід. Вейналдум. Віддає на Ляказета. Мак'їнок сам на себе буде подавати. Ляказет. Ройс. Макінок віддавав на Ляказета і біг вже в штрафний майданчик на розрахунок на навіс, але Ляказет не зрозумів задуму Макінка, і це могло спричинити серйозну атаку у виконанні донецької команди. Делф. Делф віддає через всю ширину поля на Абате, Абате на Ройса. Ройс, подивіться, ну от не опинився на своїй, не на своїй позиції, опинився і одразу втратив м'яч, зараз буде навіс. Навіс, який має Боласі! Боласі Хачеріді тепер одразу відправлятиме на Делфа. Делф Вейналдум біжить. Вейналдум і Серна на досвіді. Варіс, тут треба... Боласі неправильно зіграв, начебто, але подалі, трошки далі. І зачекай, ні! Я не хотів брати м'яч Делфом. Ляказет. Ляказет вирішив не грати з Макінком, і це було помилково. Дуглас Коста! Вейналдум. Коноплянка. Коноплянка аж на Харта. Пресинг. Пресинг в виконанні донецького Шахтаря. Вони розуміють, що можуть програти чемпіонство. шістдесят перша хвилина. Дуже повільно йде, йде час зараз для нас. Ляказет. Вейналдум. І хто це там зносить так сильно? Ляказет, Вейналдум. Розібрались таки. І в боротьбі не видав пас Вейналдум. Делф не вибив. Фернандо. Нормально? Нормально. Хоч і ззаду, але нормально. І Делф. Подивіться, який пресинг у Шахтаря. Невже включаються вічні сили? Включаються у донецької команди. Жовта картка Вейналдуму. Вони пресингують шалено. І жовта картка Ляказету. Одразу дві за одну атаку.
Навіс буде. Навіс. Чим далі, тим краще для Шахтаря. Мак'янок один. Мак'янок один. І Марко Ройс зліва. Марко Ройс собі прокидає на хід. Тепер його ніхто не наздожене. І є подача! І тут один Мак'янок! Удар! три нуль! Мак'янок! двадцять перший гол в сезоні, шістдесят восьма хвилина. Яка зразкова контратака в стилі Дортмундської Борусії. Якраз її завершував подачею Ройс і чітко на голову Мак'янку, який йому прийшлося в падінні, але чітко він реалізував цей вихід. Молодець Боласі. Дуже класно вивів Ройса. І давайте випустимо на відрив тепер Джовінко. В напад навіть. І Вейналдума поміняємо на Рибалку, бо у нього жовта картка. Зараз ви розумієте, що ми будемо як тільки шанс, так тільки, так і тільки будемо косити. От. Я вам кажу. Тільки є шанс, і ми не справляємось, косим по ногах. Не соромлячись. Я навіть це ж не приховую. Е, прибрали гравців Динамо Київ, щоб Шахтар міг зрівняти рахунок, але нарешті повернули. шістдесят восьма хвилина, три нуль, от такого ніхто не чекав. От такого ніхто не чекав. Дуглас Коста. Дуглас Коста, подивіться, який технічний. Ну це правда, це правда. Техніка у нього є. Алан Патрік в офсайді. Дніпро тим часом Іллічівець три нуль виграє. Це також досягнення Іллічівця виграти три нуль. І який пас Делфа! Який пас Делфа! Джовінко один в один! Джовінко! чотири нуль! сімдесят перша хвилина, але який пас! Який пас від Делфа! Це просто краса! Не показали нам, але такий в розріз. Він побачив, що Джовінко відкривається. І це просто супер. чотири нуль! Шахтар у себе вдома! І з таким захистом вони жодного разу не програли в чемпіонаті. Та захист дірявка. Просто діра. Не розумію, не розумію, як так е- проходить симуляція матчів. Але вона якась неправдива. Ну, захист у Шахтаря ніякий. Ну, якщо ми йому чотири забили. Ми, які щойно мучились з Іллічівцем. Удар не докручить, не докрутить Ройс. Ну, взагалі таке враження, що не підкрутив.
Феррейра виходить замість Варіса. Феррейра, до речі, у них кращий бомбардир, по-моєму, і сидів на заміні. Ну і, звичайно, коли бачиш такий рахунок, то починаєш потрошку думати про двадцять шостий тур. А двадцять шостий тур у нас буде з Чорноморцем, який вибив нас з Кубка України. І тепер у нього є прекрасний шанс вибити нас з чемпіонської гонки в останньому турі, але вигравши, виграючи Шахтаря чотири нуль, якось буде нелогічно втрачати очки з Чорноморцем. Погодьтесь. Але все може бути, це У П Л. Це найкраща ліга в світі. Смолінг. Рибалка, молодець. Головою виграє. Дуглас Коста, Делф. Просто шикарний пас. Шикарно грає в центрі поля. Зараз чекав, поки відкривання Марко Ройса, то помилився. Феррейра. Феррейра. Удар. Харт. Нарешті Харт нас рятує. Не так багато у нього роботи сьогодні. І він, коли треба, врятував. Велітон Нем виходить замість Алана Патріка. Подача. Удар головою і не точно. П- пенальті. Ну як же арбітр не поставить пенальті? Добре, що у нас запас. Рукою, я так розумію, зіграв, але Харт зараз потягне. Болбат буде пробивати. Хочеться закричати дуже гучно, але трошки раніше, бачите, Харт змістився вліво і таким чином не зміг вже відбити. Отак би, якби не зміщувався, тілом би відбив. Ну нічого страшного. Нехай радіє Шахтар, що вміє забивати з пенальті. Боласі. шість хвилин. Боласі на Абате. Абате переводить на Боласі. І Велітон Нем вкрадає м'яч. Удар. І треба міняти Коноплянку і Ройса. Там Делф, я бачу, вже втомлений. У нас одна заміна. Ну тоді Коноплянку. Тоді Коноплянку. Бо він <clears throat> найбільше сил витратив, хоча ми так сильно його і не бачили в матчі. Мабуть, відпрацьовував більше в захисті. Бо з Чорноморцем нам знадобляться наші найкращі гравці. Харт щось видумав, що аж тьохнуло серце. Смолінг таки віддав Боласі.
Лестієн і Феррейра перехоплює. Фернандо. Смолінг вибиває чим далі. Джовінко має, має напрягати захист. Ройс не дотягується. Дуглас Коста. І Харт. Все. Все. Ми виграємо Шахтаря. Це зрозуміло, якщо тільки не, нічого не придумає FIFA, то ми виграємо у Шахтаря. Ройс. Та свисти, ну що тут уже грати? чотири один, ну що тут уже грати? Коли треба додавати і матч іде хто кого виграє, ось тоді він свистить. А коли вже все вирішено в цьому матчі, то він дає шанс на ще одне пенальті Шахтарю. Ну і зараз свисне. <laughs> Ну дивіться, тільки дочекався пасу один на один і, е, і свиснув. Але це не важливо. Важливо те, що Ляказет, Ройс, Мак'янок та Джовінко забили по голу і чотири один в Донецьку.
Sobie przez cały czas. Prowadzenia jakichkolwiek opuszczonych bagaży zgłoszenie najbliższemu organizatorowi lub policji.
Шахтар здобуває першу поразку в сезоні. І ще раз повторюсь, я не розумію, як з таким захистом вони мали до цього матчу в графі поразки нуль.
Dziękujemy za
Захист ніякий, і тому все по ділу чотири один. Ми ще могли забивати ще раніше, ніж забив Ляказет. Тому, тому заслужено ми і перемагаємо чотири один. І тепер все залежить від останнього матчу. Нам треба все одно лише перемога. Хоч і різниця м'ячів, подивіться, у нас, звичайно, тридцять чотири, у них тридцять п'ять, але нічия нас не влаштовує. Бо Шахтар виграє, якщо ми в нічию, то все, Шахтар чемпіон за різницею м'ячів. Ми забили п'ятдесят вісім голів за двадцять п'ять матчів, це прекрасний результат. Шахтар в останньому турі грає з, із Зорею, ми граємо з Чорноморцем. Ось так, ось такі матчі будуть в останньому турі. І постараємось виграти Чорноморця, який на десятій позиції, їм вже й не загрожує зона виліту, і вони вже не вийдуть в Єврокубки, але насолити нам в чергове в цьому сезоні вони можуть. Це буде все в наступному, в наступній серії. Я вітаю вас з перемогою над Шахтарем. І тепер залишилось півкроку зробити для чемпіонства, для такого бажаного чемпіонства. Тому розраховую на вашу підтримку, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. Побачимось в наступній серії, маю надію чемпіонський. З вами був Deni3D. На все добре.